Все? Воу-воу-воу. Хлопці, я так поняв, навіть на цьому повискакували. Оце то буде зараз тут і бійня. Але нічого, розберемося. Дайте хоч з одними розібратися, алло. Ладно, будемо робити по такій схемі перебіжечками. Норки атакують серйозно. Так, один є. Треба рахувати, щоб я орієнтувався, що в нас по ситуації. Хлопці, так просто воно не буде, я вам кажу одразу. Так, ще один є. Так, будемо робити, значить, по ось такій схемі. Залазимо ось сюди. Оце дають. Оце, звісно, і дають хлопці. Я так зрозумів, у мене і захист ще взагалі ніякий. Ладно, не в такій ситуації бували. Так. Ось їх тут забагато. А, ще ці стріляють. Ой, хлопці, ну оце поки на мене снорки напали, ви по мені стріляли, ну от за таке, я вам кажу, я вас зараз тут всіх повбиваю. Ще й дуже жорстоко. Я вам так зад надеру. Ви не будете знати, де ви, я вам обіцяю, хлопці, побачите. Тут снорки напали, вони по мені стріляють.
Ну-ну. Так. Дивись, зльот. Не-не-не, ладно, перезаряджусь. Добігався. Ну, я вам скажу так, було кого постріляти. Не скажу, що я це все легко зробив, але зробив. Талант не проп'єш, як то кажуть.